Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Штормове попередження. За інформацією Українського гідрометеорологічного центру, вночі та вранці 15 лютого у більшості областей очікується утворення снігового покриву висотою 3-10 см. У західних областях України туман, видимість 200-500 метрів. Погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту. На дорогах ожеледиця, перший рівень небезпечності жовтий. Погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту на дорогах. На вулиці Дубенській у Кременці водій наїхав на двох дітей на тротуарі. Поліцейські встановлюють обставини події. У результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждали дві дівчинки віком 9 та 14 років. Із численними травмами їх доправили до лікарні. ДТП сталося 22 грудня близько 11 години ранку у місті Кременець. За попередньою інформацією, 60-річний водій автомобіля не впорався з керуванням і виїхав на тротуар, де збив двох дітей. Одній потерпілій 9 років, іншій 14. Стан старшої дівчинки медики оцінюють як важкий. Поліцейські продовжують працювати над цією подією. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років покарання, тобто позбавлення волі. У селі Олексинець Кременецького району неповнолітні підлітки з гаража місцевої церкви вкрали катафалк на базі УАЗ-3303. Під час оперативно-розшукових заходів співробітники карного розшуку спільно з поліцейським офіцером громади встановили осіб, причетних до незаконного заволодіння транспортним засобом. Ними виявилися троє неповнолітніх місцевих жителів віком 15, 16 і 17 років. Мотиви свого вчинку хлопці пояснити не змогли. Як з'ясувалося, вночі вони зірвали замок на гаражних дверях, знайшли ключі від автомобіля, завели його і поїхали. Проте далеко дістатися не змогли, оскільки автомобіль зламався. У Радехові трапилося ДТП за участі мотоцикліста. 20-річний водій мотоцикла доставлений до Шептицької міської лікарні. У ДТП загинуло немовля. Аварія сталася 21 грудня у селі Старий Почаїв на Кременеччині. 32-річний житель Кременецького району на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням і в'їхав у бетонні плити.
Внаслідок ДТП від отриманих травм 4-місячна дитина померла в лікарні. Тілесні ушкодження отримали водій і його дружина. Поліцейські встановлюють обставини аварії. У Зборові судили жінку, яка вирвала жмут волосся у своєї конкурентки. На Зборівщині побилися дві жінки. За даними суду, 11 червня 2024 року близько 19 години вечора нападниця, перебуваючи на вулиці Шевченка у селі Озерна під час сварки з мотивів особистих неприязних відносин, діючи умисно і розуміючи свій злочинний умисел, підійшла до потерпілої, схопила її правою рукою за волосся та силою потягнула, внаслідок чого вирвала частину волосся із волосистої ділянки голови. Внаслідок вказаних дій спричинила потерпілій легкі тілесні ушкодження. Своїми діями вона вчинила кримінальний проступок, передбачений частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, тобто умисне заподіяння легких тілесних ушкоджень. Обвинувачена вину у вчиненні кримінального правопорушення визнала повністю, вказала, що вчинила злочин за обставин, викладених в обвинувальному акті, щиро шкодує про вчинене. Суд оштрафував нападницю на 850 гривень. Підібрав барсетку, яку хтось посіяв. 58-річному зборівчанину загрожує до 8 років в'язниці. Чоловік підібрав залишену без нагляду барсетку, але повертати власнику її не збирався. Тепер за це йому загрожує до 8 років позбавлення волі. До правоохоронців надійшло повідомлення від жителя одного із сіл Зборівської громади про крадіжку барсетки, у якій були 4 тисячі гривень, банківські картки та документи. За словами потерпілого, сумку він випадково залишив на лавці у парку в Зборові, а коли повернувся, її вже не було. Під час оперативних заходів співробітники поліції встановили особу, причетну до крадіжки. Ним виявився 58-річний житель громади. У нього вилучили викрадені речі. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Наразі вирішується питання про оголошення фігуранту підозри та обрання запобіжного заходу. У жителя Зборівської громади вилучили пістолет. За незаконне зберігання зброї фігуранту загрожує до 7 років позбавлення волі. Співробітники карного розшуку відділення поліції номер 2 міста Зборів отримали оперативні дані про те, що 47-річний житель одного із сіл громади зберігає вдома заборонені предмети. Інформація підтвердилася. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські виявили предмет, схожий на дрібнокаліберний револьвер з ознаками переробки під вогнепальну зброю. Дозволу на зберігання зброї у чоловіка не було. Речовий доказ вилучено та направлено на експертизу науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибухонебезпечними речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Поліцейські встановлюють походження зброї.
У Зборівській громаді спіймали чоловіків, які незаконно рубали дерева. Кримінальні правопорушення проти довкілля були зафіксовані на території Козлівської та Зборівської громад. 13 січня незаконну порубку дерев було зафіксовано в селі Оліїв Зборівської громади. Причетним до протиправного виявився 31-річний місцевий житель. У селі Ярчівці Зборівської громади поліцейські виявили 51-річного чоловіка, який вантажив зрізану за допомогою бензопили деревину на самоскид. У нього не було дозвільних документів на порубку. Відомості за усіма фактами внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 246 «Незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання і збут лісу» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до 3 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. На Зборівщині землі заказника, що незаконно передали селянам, повернуто у комунальну власність. Прокурори Бережанської окружної прокуратури встановили порушення вимог законодавства при передачі земельних ділянок природно-заповідного фонду у приватну власність і подали відповідний позов до суду. Відповідно до статті 83 Земельного кодексу України, землі під об'єктами природно-заповідного фонду належать до земель комунальної власності, які не можуть передаватись у приватну власність. Однак, всупереч вимог законодавства, Залозецькою селищною радою у приватну власність громадян передано три земельні ділянки на території загальнозоологічного заказника місцевого значення Мильно-Бліхівський. Рішенням Зборівського районного суду позовні вимоги прокуратури задоволено. Три земельні ділянки площею 1 гектар повернуто у комунальну власність Залозецької селищної ради. У селі Серетець Залозецької громади сталася пожежа господарчої споруди. Вогнем знищено перекриття, солому, мотоцикл та речі. Завдяки оперативним діям вогнеборців врятовано дві сусідні будівлі. До ліквідації пожежі залучалися чергові караули 17-ї ДПРЧ, МПК селища Залісці та МПК села Загір'я. Причини пожежі та розмір збитків встановлюються. Святковий період – це час родинного тепла, затишку та смачних страв. Але під час приготувань не забувайте про безпеку газового обладнання. Ось кілька простих, але важливих порад. Перевірте обладнання. Перед початком готування переконайтеся, що газова плита чи духовка працюють справно. Ніколи не використовуйте газові плити для обігріву приміщень. Правильна вентиляція. Під час приготування страв обов'язково провітрюйте кухню або увімкніть витяжку. Це допоможе уникнути скупчення шкідливих газів у приміщенні. Відкритий вогонь під контролем. Не залишайте каструлі чи сковорідки без нагляду. Зайнятість святковими справами може призвести до небезпечних ситуацій. Зробіть ці свята безпечними та радісними для себе і своїх близьких. Слава Україні! Героям слава!